Пригожин – це Ленін сьогодні, чи швидше Троцький сьогодні. Хай буде Троцький сьогодні. Мені дедалі більше подобається цей простой русский парень із інтелігентної єврейської родини. Але перш ніж поговорити за Пригожина, скажу, де я перебуваю. Я перебуваю в Коростені на території реабілітаційного центру для нарко- і алкозалежних людей. Ним опікується пастор Ігор Назаревич, наш друг і брат. Це дуже добрий такий центр. Я потім вам його, до речі, покажу. Скажу навіть, що він сказав кілька слів, тому що тут дуже цікаво. Я тут не тому, що я став наркозалежним, і ще ні, не тому, що став алкозалежним, а тому, що мене дуже, мені, мені дуже цікаво, як все це відбувається. Розумієте, отак от взяти наркозалежну людину і ін'єкційного наркомана років так дванадцять, і потім бац, і витягнути силою молитви із залежності – це просто якесь диво, а я таких див тут бачу дуже багато. Пригожин – це людина з певними ідеями, принаймні технологічного характеру, і він дуже цікавий в цьому смислі. Він революціонер, адже він намагається перевернути наші уявлення про військове мистецтво, і зараз Міністерство оборони Ерефії намагається використати всі знахідки Пригожина щодо вербовки зеків, наприклад, щодо поводження з особовим складом і інші різноманітні жахіття. Пригожин категорично зацікавлений у поразці власного Генерального штабу і Міністерства оборони в цій війні, так само як більшовики свого часу були зацікавлені у поразці російської армії в Першій світовій війні. Якщо перед Пригожиним зараз поставити Залужного і, наприклад, Шойгу чи Герасимова і дати йому тільки один набій, то вистрілить він в Шойгу або в Герасимова, а не в Залужного. Тобто Герасимова він ненавидить більше. Навальний з тюрми видав маляву, що Пригожин перехопив у нього весь електорат. Уявляєте, який електорат Навального? От ви любите хороших русських, а от вони опираються і розраховують на пригожинський насправді електорат, на тих, хто хоче знищення українців до останнього. І Навальний каже, ми тепер будемо вести добру пропаганду. Каже, добра пропаганда, на відміну від Пригожина, який веде злу пропаганду, але пропаганда має бути зла, браття і сестри, для того, щоб діставати, і пригожинська пропаганда Ванюшек дістає. Троцького з Леніним фінансували німці на першому етапі, потім, мабуть, пошкодували, а Пригожин фінансується Африкою. Дуже цікаво, як все в світі, в світі з одного боку змінюється, а з другого боку старі архетипи не вмирають, коли народжуються нові. Вони тільки накопичуються, і Пригожин якраз намагається спертися на революційний клас, на зеків. Він, так би мовити, провідник зеків і цих уявлень, цієї культури, цих понять, і він вважає, що цими зеками значною мірою він зможе перебороти систему і встановити нову стару систему. Це знову ж таки буде більшовизм, очевидно, уже якогось такого пригожинського розливу, і це все буде дуже цікаво, обов'язково потрібно в усьому цьому брати участь, що ми не хочемо, щоб Росіюшка відродилася вже під пригожинськими прапорами замість путінських, і нам знову довелося з ними щось робити. Але ви спитаєте, а як брати участь? Ну, в разі, якщо там буде криза, а те, що Пригожин собі дозволяє молоти те, що він собі дозволяє, те, що Навальному дають посилати маляви, те, що дедалі більша фронда в Російській Федерації, те, що явний розкол еліт, це означає, що щось статися може. І е, там виникне вакуум влади на певний час, яким потрібно буде користатися. І скористатися цим можуть з українського боку тільки організовані структури. Держава не буде цим користатися, тому що є натуральні обмеження. Українська держава, як всі інші держави, включені в бюрократичний інтернаціонал і на багато речей насправді не може собі дозволити. Наприклад, ісламські держави багато речей не можуть зробити, а натомість ісламістські спільноти в світі можуть собі дозволити значно більше творити всяких див, і вони насправді являються серйозним чинником всесвітньої політики, а жодна ісламська держава таким уж аж надто серйозним чинником світової політики не являється, на відміну від, скажімо, Аль-Каїди чи Ісламської держави, чи Хезболи. От в Ерефі вакуум влади, і, звісно, туди можуть ринутися якісь українці, скажімо, пробувати, там буде більше свободи, певний час більше ресурсів, є за чим бігти. Але от згадайте ситуацію Майдану. На Майдані грала стихія, і, звісно, Майдан переміг завдяки тим неорганізованим людям, які на передових барикадах все-таки не зломилися, адже всі організовані сили, вони йшли на переговори з Януковичем. От не погоджувалися на жодні переговори, навпаки, підвищували градус насильства, градус революції, так би мовити, це от прості хлопці, умовно, футбольні фанати, та взагалі хто там трапився. Але скористалися Майданом потім, от далі уже, коли хвиля почала вщухати, адже такого роду ініціативи, стихії вистачає завжди ненадовго. Скористалися ті, хто мав структури, хто мав Депутатські фракції, телеканали, банки, зв'язки з посольствами. От саме ці люди стали постмайданною владою і, скажімо, це люди не так, щоб сильно добрі. Ці люди втратили Крим, Донбас, вони не провели репресії проти правоохоронних органів, проти спецслужб, не здійснили загальної чистки, не збудували нову Україну. Її могли би збудувати революційні сили, якби вони були, але їх не було, не було цих от структур. Коли в Сирії натомість утворився вакуум влади, то була Аль-Каїда і були інші підпільні структури, які потім утворили Ісламську державу, які спробували скористатися цим ділом. Коли вакуум влади виник в Лівані, то так само були ті, хто з цим, з цим зумів, цим вакуумом влади конструктивно скористатися, Хізбалла. А їх же, це ж не чисельні структури, їх було небагато. Це ісламістські спільноти, яких небагато, вони нам не подобаються, мені теж не подобаються, ми розглядаємо це зараз технічно. Так ось, якщо на початку двадцятого століття такими організованими силами на зразок більшовиків, які приїхали із еміграції і скористалися вакуумом влади, були партії, оце було, це було століття партії, то двадцять перше століття – це століття релігійних спільнот. Вони банкують, вони є активним чинником, а не партії. Ясно, що якісь ісламісти, наприклад, на Кавказі, скористаються вакуумом влади в своєму регіоні. Але християністи українські, якби такі були, могли би скористатися вакуумом влади в Ерефії і спробувати багато чого там захопити і багато чого там би побудувати конструктивного для того, щоб це одоробло ніколи не відродилося, щоб великі шматки цієї території, нафтопромислів і так далі, стали українською колонією або принаймні якимись звільними територіями під українськими прапорами. І саме тому така войовнича церква має бути створена в Україні. Цим займається братство, більше ніхто, на жаль, не займається. Якщо вас цікавлять ці теми, то, будь ласка, підтягуйтеся, наприклад, в Києві на Євгена Чикаленка чотирнадцять на десяту годину в неділю. Там буде братська літургія, я скажу проповідь, ми більш докладно зупинимося на цих питаннях і, можливо, спробуємо почати цю велику організаційну роботу, яку потрібно зробити, встигнути зробити до того, як Ерефія почне валитися і у нас виникнуть сяючі можливості в зв'язку з цим. Інакше, курва, все це дістанеться Пригожину. Втім, у нас тут вже є невеличкий льодоруб для цього новітнього Троцького. Теоретичну частину всіх цих питань я буду більше викладати разом з мистецтвознавчою програмою в понеділок, ближайше двадцять шостого червня, під час презентації своєї книжки Так само на Чикаленка в дев'ятнадцятій годині це буде, і так само підтягуйтеся, буде що обсудити, буде про що поговорити, адже нова ідеологія – це значною мірою нова культура. І ідеологія – це не просто кілька гасел. Ідеологія – це серйозна, багатопланова і глибока річ, яка вся ґрунтується на певному культурному кластері і, власне, оце ми і будемо з вами діставати в понеділок. Чому ми мріємо про християнську революцію? Тому що світ відверто рухається не туди, а з другого боку він стає занадто складним для того, щоб полишити його просто без осмислення. Ви знаєте, я вчора про це говорив, що нові стосунки між Сполученими Штатами та Індією, і цей головний індієць, який в Сполучених Штатах надзвичайно добре приймається. Там в цих Сполучених Штатах, Сполучені Штати зараз розпочинають там програми будівництва е, і літаків, і підводних човнів, і будуть продавати їм раптори цим самим добрим індійцям, і дуже багато всяких речей, переводять туди виробництво, і вони хочуть зробити з Індії альтернативу Китаю, але насправді це буде нова альтернатива цивілізації, чого вони не розуміють. Тобто вони вирощують нову загрозу. От їм здається, що вони вирощують загрозу проти Китаю. Ні, це загроза проти нас. І Китай, і Індія. Просто була одна загроза Китаю, тепер є дві загрози будуть. І Індія, і ще одна загроза такою буде. І Індія це одразу показала. Тобто головний індієць так і не наважився сказати нічого доброго про Україну під час цього візиту, хоча його підштовхували. Сказав він в нейтральному дуже дусі, що от є якийсь там конфлікт біля кордонів Європи, і оце в цілому загрозлива ситуація, але треба бути обережними і все таке інше. По факту Індія, яка відмовлялася платити доларами за московицьку нафту, а платила тільки в рупіях, а рупія відмовлялася приймати, тобто цілком на цьому користалися, зараз все-таки переходить на оплату доларами. Тобто Індія зараз буде дуже багато доларів давати в московицьку економіку для того, щоб московитам було легше вбивати українців. В цьому суть індійського язичництва. От саме цього хотів Ганді і вся оця от індуїстська публіка. В Києві, до речі, є пам'ятник цьому самому Ганді, і я не розумію, чому от різноманітне сміття досі не прибрано з наших вулиць, Пушкіни, Ганді і так далі. Ну, Бог з ним, приберемо. Я переконаний, що Україна не виживе без християнської революції, тому що вона повсякчас намагається розвалитися, поки наші звитяжні солдати намагаються посувати фронт туди, в бік ворога, в плані контрнаступу, Запілля гниє, тил гниє. З вами говорили за воєнкома Борисова, і тут ми з'ясовуємо, що його поновили на посаді. Тобто людину, яка нажилася на цій війні, нажилася неймовірно, дозволив собі покупки на там майже п'ять мільйонів євро тільки в Іспанії, нерухомістю і автівками, зараз поновлений на посаді і продовжує виконувати свої обов'язки воєнкома. Я нагадаю, чому ми зацікавилися цим воєнкомом Борисовим ще свого часу, коли тільки починалося повномасштабне вторгнення, наш друг і брат, полковник Гуць, це легенда фронту, герой України, один з найкращих українських камбрігів, чомусь був призначений заступником голови військово-цивільної адміністрації Одещини. Він дуже не хотів, весь час просився на фронт, його не відпускали. Тут до нього приїжджає на кубіку за двісті п'ятдесят тисяч доларів оцей воєнком Борисов і повчає його в кабінеті, як треба заробляти гроші і от як треба брати все від життя. В чому ще каже таку фразу, що от я буцімто давав присягу Радянському Союзу, а жодній не Україні. Тобто тоді ще здавалося, що ворог скоро візьме Одесу і Київ. Гуць послухав, послухав, не витримав і вистрілив йому в коліно. Там був страшенний скандал, і полковника ледь не посадили. Ми його витягнули на свою голову, тому що він поїхав на фронт, нарешті, чого дуже хотів, але героїчно загинув у першому ж бою. Тобто він пройшов багато боїв, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, але от в першому своєму бою під час повномасштабного вторгнення загинув. Він загинув, цей герой України, ця звитяжна людина, ця людина війни, цей справжній українець. А от воєнком Борисов ні. Він вижив від цього, не стік кров'ю, і він чудово себе почуває після цього. І нам зараз розповідають в південному командуванні, що він, виявляється, легально і нормально виїжджав на довгий час за кордон під час повномасштабного вторгнення, нібито лікуватися. Ну, ми ж розуміємо, як легко купити довідку. Що от нехай там розслідують його діяльність і його статки, це буде тривати десять років, а ми його повернули до виконання його обов'язків. Це після того, як президент, коли дізнався, Зеленський, дізнається про те, що воєнком Борисов така от скотіна, і що він накупив оцих от статків всіх, нерухомість в Іспанії на чотири мільйони євро плюс автівок, і розразився такою промовою, що от воєнкомів треба посилати під Бахмут, а на їхнє місце призначати офіцерів, які втратили там руки, ноги в бою, не можуть далі виконувати свої завдання на полі бою, але будуть добре служити українській державі і армії, можливо, на посадах воєнкомів. Жоден воєнком не поїхав під Бахмут, і більше того, цей самий Борисов, щодо якого, тобто який і став приводом для цієї промови президента, поновлений на посаді. Поновлений на посаді. На це місце не призначений ніхто із українських героїв, які були тяжко поранені на фронті і зараз більш-менш вилікувалися і могли би, скажімо, в тилу, в кабінеті робити цю роботу. Зараз висловився Арахамія. Арахамія сказав, що він глибоко обурений Борисовим і кудись там звернувся до чогось там, і фракція «Слуги народу» до чогось звернулася до чогось там. Але ми з вами розуміємо, нічого не буде. Тому що якщо від, після слів президента і після ініціативи президента нічого не було, то після слів Арахамії і фракції теж нічого не буде. Нічого не буде. Він буде перебувати на посаді, буде грести гроші лопатою. Ні президент, ні правоохоронні органи, ні більшість в Верховній Раді, ні БЕБи, ні ВЕБи, ні всі оці от антикорупційні штуковини нічого не вдіють. Вдіяти що-небудь може тільки християнська революція. З оцими Борисовими, з оцима всіма Кличками, з усіма цими Трухановими може впоратися тільки християнська революція, тому що ми побачили за багато років, особливо за останні півтора роки, що ні суспільство, ні держава самі не здатні з цим впоратися. От я читаю, що е, ОПЗЖшники, жопоблоківці, досі продовжують банкувати в Одесі. Це ж там не тільки Борисов, там є ще купа жопоблоківців. І от, наприклад, виграло безальтернативний, вкиньтеся, прикиньте, безальтернативний тендер на е, благоустрій скверу біля спорткомплексу «Олімпієць», а це включає капітальний ремонт дорожнього покриття, будівництво дитячого майданчика, якісь вуличні меблі. Розумієте, час війни. Вуличні меблі, виявляється, їм там потрібні, в цьому сквері. От вони не можуть прожити до кінця війни без вуличних меблів нових і витрачають на це одна ціла сорок сім сотих е- мільйона гривень. Розумієте, на майже півтора мільйона гривень скільки можна всього би купити було би для фронту із того, що там категорично не вистачає. Ні, вони платять на вуличні меблі, витрачаються на вуличні меблі і дають ці гроші жопоблоківцям. Ну, формально матері цього жопоблоківця, як його звуть, цього жопоблоківця, Олексій Єреміца. От його матері дали майже півтора мільйона гривень для того, щоб вона переймалася вуличними меблями. І так з'їхали з гальм майже всі місцеві якісь адміністрації, виконкоми по всій Україні витрачаються на вуличні меблі, на перекладання бруківки, на пліточки на тротуарчику, як в Києві улюблена розвага, тільки не тим, щоб давати гроші для фронтових потреб, тому що вони потвори. І зробити з цим нічого не можна. Ви знову їх перевиберете, ви знову перевиберете Кличків, ви знову погодитеся з цими воєнкомами Борисовими, знову у вас будуть Труханови, і знову у вас будуть жопоблоківці, і тільки християнська революція може щось з цим вдіяти. Тільки революційними методами можна з цим що-небудь зробити, але для того, щоб ця революція сталася у нас, і для того, щоб Хрестовий похід прийшов в Ерефію, потрібно, щоб була войовнича церква, і ця церква має бути створена. Як свого часу мала бути створена революційна партія, а зараз це войовнича церква. І братство цим переймається, тому, будь ласка, слідкуйте за діяльністю братства. До речі, зараз покажу вам чергового московицького військовополоненого. Нічого особливого. Захопили там хлопці з братства, зараз працюють на Запорізькому напрямку разом з Збройними силами України. От разом зі Збройними силами України захопили полоненого. І бачите, от все-таки наші хлопці-християни, от не стали сваритися, от могли б, ну, здобич, могли б ж якось починати його ділити, розривати його. Зараз би половина полоненого була б у нас, половина полоненого у дружньої бригади, і взагалі все це було б дуже неестетично виглядало. Але от натомість все обійшлося мирно, і його можна буде на кого-небудь поміняти. От хлопець з братства допитує полоненого.
одинадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, п'ята година ранку, первинний допит полоненого. Э, Друг, пожалуйста, давай так, э, время не тратим, отвечаешь честно, хорошо и пойдешь на обмен. Имя, фамилия, отчество.
Шарипов. Шарипов.
Воинская часть.
А, Шторм, да, Z.
Штонзет.
Да, Шторм, Z.
Командир. Позывной.
Командир татарин.
Татарин позывной. По имени не знаешь? Тебя из тюрьмы мобилизовали?
Сюда отправили, да.
За что сидел?
Виц.
Да не стесняйся.
Да.
Ну, смотри, это.
А, наркота?
Нет, началась драка.
Еще раз.
Началась драка, ну, одного подрезал, короче.
А, подрезал человека, я понял. Хорошо.
сто пятый, семьдесят тридцатый.
Ну что, хотел срок скосить?
А?
Хотел срок скосить?
Нет, отправляйте.
Ну, видишь, не получилось. Хорошо. Нормально. Что-нибудь хорошее сказать можешь? Сколько людей здесь?
У нас было сто двадцать приехало.
сто двадцать здесь, да? А что по технике?
Техники у нас вообще ничего нет.
Я понял. Что по тяжелому вооружению? Гранатометы?
Гранатомета, да.
эр пэ гэ семь, мухи.
Мог нету, гранатомета, пулемет.
Татарин командовал всем гарнизоном?
Вот этим нашим.
Да, он был командиром всего гарнизона. Да, то есть у вас было сто человек.
Да, да.
Хорошо, я понял. Молодец.
Це наш друг і брат, пастор Ігор Назаревич, і це його реабілітаційний центр. І тут дуже багато див ми бачили, і я бачив на власні очі, як все це відбувається. І коли я вперше сюди потрапив, я думав, що це буде звичайний реабілітаційний центр, і тут будуть замкнені двері, грати на вікнах, е- брама, яка не відкривається під охороною, щоб ніхто не міг вислизнути із наркоманів чи алкозалежних. Нічого подібного, <laughs> брама завжди відкрита, жодних гратів на вікнах, ніяких замків, завжди відкриті двері. Хочеш – прийди, хочеш – піди, коли тобі заманеться. І отак от все, все функціонує. Як, я, як вам вдається взагалі їх витягнути?
Це через віру в нашого Господа Ісуса Христа, інакше з цієї проблеми не вийти. У нас декілька хлопців, які вживали наркотики вже там за двадцять два роки стажу. Тому наше ж мислення це ж асоціативне, да? І представте, які асоціації напрацьовуються за двадцять років вживання наркотиків у цих людей. Вони на іншого світу не бачили. Це диво, це диво. Дух Святий торкається, людина вірить в Ісуса Христа, Дух Святий торкається, звільняється, заживають трофічні язви, і це кругом диво.
Ну, от основа церкви тут в Коростені у пастора – це люди, кадр, так би мовити, це ті люди, я знаю, там багато людей по десять-п'ятнадцять років е, наркоманії, і все вже було продано, вкрадено, і вже люди опустилися вже на низ, це низ падіння, уявіть собі, як це. Е, обкрадалися власні сім'ї цими людьми, а тепер це достойні люди, які мають свої квартири, свій бізнес, дітей, чудові родини. І, е, скажімо, ну, цілком достойні люди, ще і добрі християни, і там якась кількість людей на фронті зараз під Бахмутом.
І це своя група аеророзвідки, яка працює. Тобто це чудова діяльність і це диво, тому що ніколи е, ніякі психологи, ніякі психіатри, ніякі наркологи не можуть дати такий відсоток зцілень, як дає молитва. І в цьому можна переконатися. Просто прийти і переконатися. Не треба нікого змушувати. Достатньо прийти і переконатися.
Ну, от у нас один брат, він зараз парамедик в підрозділі, двадцять два роки стажу, представте, в його в аптечці е, е, тяжкі наркодійні речовини, да, які треба тільки застосовувати на полі бою. І він постійно з цим рюкзаком. І, ну, це про що говорить? Людина двадцять два роки вживала. Він повністю вільний, ми йому довіряємо. Тобто, представте, це, це дуже небезпечно. Ми б ніколи в житті таке не зробили, так, таку от, е, легковажність, щоб такій людині щось довірили взагалі. А тут все, коли Бог змінює людину, все їй можна, ну, вона повністю повноцінна. Це не частково якось, ми там його там, він там підпригнув. Тобто це, це свобода, слава Ісусу.
Слава Ісусу Христу і хай живе християнська революція. На цьому вам наше звитяжне українське бадьоре християнське амінь.
Амінь. Амінь.